Всім привіт! Сьогодні я вам покажу свою модринку. Я її купила тиждень тому, пересадила у більший горщик і в такому стані вона буде рости в мене ще кілька років. Надивилася я різних відео про бонсаї, і мені дуже захотілося спробувати зробити це самій. Для цього я взяла стальну проволоку, скрутила її в два рази і почала дуже обережно обмотувати навколо стовбура так, щоб не пошкодити ні гілочки, ні хвоїнки, які ростуть на дереві. Модрина ще молода, тому її стовбур дуже гнучкий і дуже легко можна щось зламати. На цьому етапі я не буду нічого видаляти, відстригати, просто намотую дротик і закріплюю її. Далі я починаю згинати стовбур дуже обережно, щоб не пошкодити свою модринку, так, як мені подобається. Хочу, щоб був такий хвилеподібний ствол, тому іще ставлю опору і закріплюю проволочкою свою модринку. Я сподіваюся, в мене все вийде і в наступному році я почну її формувати. Ось такий перший етап формування модрини.